Вітаю, любі малята! Сьогодні ми з вами проговоримо про одне з природних явищ, а про яке саме дізнаємося, відгадавши загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку, якщо добре розлютити, можу й шкоди наробити. Що ж це таке, малята? Так, це вітер. Сьогодні наша розмова піде про вітер, про його користь та шкоду. Що ж таке вітер? Звідки він береться? Який на смак? Чи вміє він говорити? Давайте з вами разом дізнаємося про вітер. Вітер – це рух повітря на землі. Не має смаку і кольору. Ми не можемо його ні побачити, ані спробувати, але можемо його відчути. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. З легким і теплим вітром можна грати, запускати повітряного змія, надувати мильні бульбашки і пускати їх по вітру, гратися з вітрячком. А ще корисний він тим, що приносить опади з океанів на сушу, зволожуючи цим землю, напуваючи рослини, переносить насіння рослин на далекі відстані. За допомогою сили вітру виробляється електроенергія, допомагає нам висушити білизну. Кораблі з вітрилами теж потребують вітра, і чим він сильніший, тим швидше буде рухатися корабель по воді. Але ще є й небезпечні вітри. Це урагани, бурі, торнадо. Такі вітри дуже сильні, зносять, руйнують все на своєму шляху, переносять пісок, пил або сніг. За погодою та силою вітру слідкують штучні супутники Землі, попереджають заздалегідь про можливі небезпечні вітри. Вдома можете трішки досліджувати. Візьміть папір або віяло, помахайте перед обличчям. Чи відчуваєте легенький вітерець? Який він? Так, легенький і приємний. Щоб зробити його сильнішим, надуйте повітряну кульку та відпустіть. Ви побачите, що вона, наповнена повітрям, полетить. Пропоную пограти в гру «Вітер добрий, вітер поганий». Якщо наслідки вітру будуть погані, то хмаринка буде сумною. А якщо добрі, то веселою. Тож почнемо. Дуже сильний вітер вирвав з рук парасольку. Це? Так, це погано. За допомогою вітру запускали повітряного змія. Так, це добре. Вітер крутить млин.
Так, це добре. Завдяки вітру провітрюється кімната. Це добре. Сильний вітер потопив корабель. Це погано. Вітер допомагає висушити білизну. Це добре. Сильний вітер зриває дроти. Це дуже погано. Сильний вітер ламає дерева. Це теж погано. А коли розносить насіння рослин, то це добре. Ви молодці, малята. Ми з вами багато дізналися нового. Тож до нових зустрічей!